Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалог». І говоримо ми сьогодні про волонтерів, говоримо ми сьогодні про права громадян, які брали участь в антитерористичних операціях. Так, Віктор Тарасов, керівник Чернігівського громадського комітету захисту прав людини, гість нашої програми. Вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго дня.
Одразу говоримо про ваш комітет. Коли був створений, чому, скільки років працює, що зроблено за цей період?
Чернігівський громадський комітет захисту прав людини вже 15 років працює у нас в регіоні. Як громадська організація створена ще в 1999 році. Я особисто очолюю комітет з 2006 року. Свого часу комітет виступив співзасновником та зараз є членом Української гельсінської спілки з прав людини, яка є ідейним та юридично наступником Української гельсінської групи, того гельсінського руху, який започаткований ще в 1976 року, і який уособлюють собою такі видатні дисиденти, правозахисники, як В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус, наш земляк Левко Лук'яненко. Тобто,
А ви знайомі особисто з Левком Лук'яненком?
на жаль, не довелося, можливо, в силу...
А чому? 15 років існує організація, а ви не знайомі з людиною, яка наш земляк, який...
На жаль, пану Левку має такий поважний вік, тобто не було можливості останні роки пересікатися. Тобто ми також вважаємо, що наша організація є носієм тих традицій гельсінського руху, і саме тому вже понад 10 років на базі нашої організації працює громадська приймальня Української гельсінської спілки з прав людини.
Ну і як можна потрапити до вашої приймальні, який телефон? Якщо людина потребує захисту своїх прав, кому вона мусить дзвонити?
Основний компонент нашої роботи, в першу чергу, це надання безоплатної правової допомоги, як первинної, тобто загальне консультування по різним галузям права, так і вторинна правова допомога, тобто підготовка процесуальних документів, позовних заяв, в тому числі і до Європейського суду з прав людини. Прийом здійснюється як на базі нашого офісу в місті Чернігові, так також шляхом періодичних виїздів до сільської місцевості із залученням профільних представників влади, як Держземагентства, органів юстиції, центрів соціальних служб. Прийом здійснюється Кожного робочого дня, тобто працює телефон гарячої лінії в місті Чернігові, номер телефону 612 532.
А який телефон?
Знаходимося ми в місті Чернігові на вулиці Горького, будинок 57, так що, будь ласка, просимо звертатися по всім питанням щодо захисту прав.
А які там орієнтири на цій вулиці? Як вас знайти? Можливо, хтось із пенсіонерів він.
Це по вулиці Горького, тобто між проспектом Перемоги та вулицею Київською. Тобто
А які там заклади є? Можливо, там є якісь...
недалеко, якщо орієнтуватися, колишня баня, але магазин «Світ рослин». Тобто, до речі, наші сусіди – це волонтерський центр, який знаходиться за допомогою учасникам АТО, який знаходиться за адресою Горького, 59. Тому я думаю, якщо буде бажання, люди знайдуть.
Угу. Пане Віктор, ось дивіться, якщо сусідка, яка живе на 9-му поверсі, бо їй дуже жарко, перекриває теплопостачання, і таким чином усі батареї холодні, вона порушує права. Ви будете захищати тих людей?
Ну, звичайно, права свободи кожної людини закінчуються там, де розпочинаються права та свободи іншої людини.
Мені цікаво, ось реальний приклад. Цими питаннями займається центр?
Звичайно. Тобто людина має використовувати всі наявні правові механізми для захисту своїх прав. Тобто в цій конкретній ситуації, звичайно, я раджу зафіксувати саму цю проблему, тобто викликати,
Тобто ви розумієте, якщо людина зверху там перекриває тепло, то відповідно з 9 по перший поверх там буде холодно, так?
ну, по-перше, є питання щодо <laughs> фізичного такої можливості, а щодо правового шляху, в першу чергу треба зафіксувати цей факт, тобто викликати,
Міліцію?
можливо, міліцію, а краще, звичайно, працівників ЖЕКу, скласти акт за участю свідків і потім вже через судові механізми або інші шляхи добиватися компенсації збитків та поновлення своїх прав.
Це я чому запитую? Це я просто на прикладі хочу з'ясувати, якими ж питаннями ви займаєтеся, скаргами, проблемними питаннями. Коли у людей виникають проблеми між собою, у стосунках, або жрець завищує платню за свої послуги, цими питаннями ви займаєтесь?
Звичайно. Ну, наприклад, проблем зараз дуже у людей багато, вони різняться як за територіальним принципом, так і за тематикою. Наприклад, в сільській місцевості, як звичайно склалося, проживають в основному пенсіонери, людей в основному цікавлять питання, пов'язані з земельними, майновими проблемами, щодо виплат орендної плати, за користування земельними та майновими паями. В місті ситуація дещо відрізняється, більшість громадян цікавляться питаннями пов'язаними якраз з послугами, житлово-комунальними послугами, пенсійним забезпеченням, соціальним забезпеченням, оформленням житлових субсидій, захистом трудових прав і так далі. Ну, звичайно, що треба дивитися кожну ситуацію окремо.
А скільки юристів у вас працює на...
На постійній основі працює 4 юристи, тобто які спеціалізуються за різною тематикою.
І вони знаходяться всі по вулиці Горького. Тобто немає людини, яка б жила в іншому районі, зокрема.
Так, ну,
Ну, наприклад, побачать нас з вами телеглядачі і скажуть, там у Сосницькому чи Новгород-Сіверському районі проблеми. Будуть звертатися після нашої програми, а ми покажемо телефон гарячої лінії, звісно, що і просити про допомогу. Як будете їхати до Новгород-Сіверська?
звичайно, треба сконтактуватися з тими людьми, визначити їхні проблеми, які можливі шляхи вирішення, тобто визначити графік виїздів наших юристів, і ми будемо намагатися виїхати на місце та допомогти. Але, звичайно, треба це,
Ви берете гроші за свої послуги юридичні?
як вже підкреслював, наші послуги повністю безоплатні. Тобто по всім питанням на різних етапах безкоштовні. Тобто є,
Ну і що це за допомога, якщо реально і конкретно, і детально? Тобто я приходжу, кажу про свої, розповідаю про свої проблеми, пишу заяву, ви мені допомагаєте. Ну, зокрема, якщо мені треба подавати заяву до суду, так? Ви мені допомагаєте повністю скласти ці документи. Що ще?
ну, звичайно, як я казав, тобто надаємо первинну та вторинну правову допомогу. Тобто загальне консультування, так також підготовка процесуальних документів. Якщо справа має ознаки стратегічності, резонансності, звичайно, ми також підтримуємо цю справу в судових інстанціях, вплоть до Європейського суду з прав людини, якщо буде така можливість.
Пане Вікторе, на сьогоднішній день у нас існують люди, які називають себе волонтерами. І, звісно, я так розумію, ви з ними тісно співпрацюєте?
Звичайно, що наразі основна проблема правозахисників приділена наданню правової допомоги та захисту учасникам АТО, мобілізованим, військовослужбовцям, членам їх родин. Адже, на жаль, проблем в першу чергу з правової точки зору виникає багато.
Ну, мені б хотілося конкретно, щоб ви нам розказали, скільки людей, волонтерів або ж воїнів АТО зверталися до вашої громадської організації, або ж скільком людям ви вже встигли допомогти.
Як
Які то були питання? Якщо земельні, то, знову ж таки, які?
дійсно вже біля кілька десятків людей по таким питанням.
Хто це? Воїни АТО? Воїни АТО?
Як Військовослужбовці, які вже мобілізовані, які проходять службу, які повернулися з зони.
І не мають статусу воїнів АТО?
Да, тобто питання в першу чергу виникають через затягнутість та непрозрачність процесу отримання статусу учасника бойових дій, неясність з процедурою виділення земельних ділянок для учасників АТО.
Так, а де цей статус можна отримати?
Також важливим,
Це треба в Київ їхати, чи це на рівні Чернігова вирішується?
ну, зазвичай за процедуру це має займатися цим саме військова частина, в якій проходить службу. Це військовослужбовець, куди він має подавати всі необхідні документи, а далі військова частина вже має за процедурою подавати документи до міжвідомчої комісії, яка знаходиться в місті Києві, і вона вже має визначати, наскільки даний військовослужбовець, учасник АТО, підпадає під отримання статусу учасника бойових дій.
Так, повертаємося назад. І скільки учасників бойових дій, які на сьогоднішній день не можуть отримати це звання, зверталися до вас про допомогу?
Як я казав, вже біля кількох десятків. Адже дехто звертається за телефоном, дехто приходить особисто, дехто приходить, родичі консультуються. Також однією наразі важливих проблем, якими ми зараз займаємося, це питання оперативної юридичної допомоги нашим бійцям, які знаходяться в полоні або вже звільнилися з полону. Зараз за допомогою оперативних механізмів Європейського суду з прав людини є реальна можливість допомогти в цій ситуації. Тобто треба спочатку звернутися оперативно до правоохоронних органів, родичам такого полоненого бійця, заявою про злочин, про викрадення або зникнення людини, а потім в порядку так званого правила 39 Європейського суду, тобто статті 39 регламенту Євросуду, є можливість подати оперативну заяву, яка оперативно протягом декількох днів передається на комунікацію відповідній державі, це проти якої подається ця заява, це, звичайно, Україна або Росія, яка фактично, Україна, чому? Тому що вона де юре, це її територія, де зараз відбуваються бойові дії, а Росія фактично контролює через своїх, скажімо так, бойовиків, сепаратистів, контролює ці території. І в порядку цього 39-го правила держави-учасники зобов'язані зробити всі відповідні оперативні дії щодо забезпечення безпеки цих громадян, забезпечення їхнього життя та здоров'я та незаподіяння тортур. І тому, як показує практика, бойовики в першу чергу намагаються віддати на обмін полоненими саме тих наших полонених бійців, щодо яких зроблені відповідні заяви до Європейського суду з прав людини.
Чи можете ви назвати кількість таких заяв від Чернігівщини?
Чернігівщині можу сказати, що ми склали вже 3 такі заяви. А от щодо в цілому по Україні, цим питанням в першу чергу займається Українська гельсінська спілка з прав людини, і ми як регіональний партнер в Чернігівській області вже біля, ну, за наявними даними, біля 30 наших полонених бійців вже були звільнені з полону, щодо яких були подані такі заяви до Європейського суду з прав людини.
Я розумію, що ви людина дуже скромна, однак все ж таки я так хочу почути від вас от реальні результати такої роботи, якою ви можете пишатися, і приклади якої, ну, стануть для вас дуже важливими. І для громади важливими, то доводить, що ви реально працюєте. Не просто говорите.
Я розумію вас повністю. Ну, можу сказати, що в цілому за рік до нас звертається понад 1000 людей по різним абсолютно питанням. Тобто, я думаю, що більшість з них задоволені нашими послугами. Ми, звичайно, не можемо відслідкувати результати всіх цих справ, але, як показує практика і статистика, багато людей благодарні за це. Звичайно, що ми не можемо давати, так скажімо так, собі рекламу по конкретним прикладам. Тобто це залежить від сфери питання, по якому люди до нас звертаються.
А що це за атака на управління архітектури Чернігова?
Ну, питання полягає в тому,
З боку керівника Чернігівського громадського комітету захисту прав людини.
ну, це не отак, цим питанням ми ж займаємося вже не перший рік щодо розсекречування містобудівної документації різних міст Чернігівської області, зокрема,
Це порушення наших прав.
звичайно, що
Тобто, іншими словами, я не можу подивитися, де стоїть який будинок, на якій ділянці земельній, так? За планом міста Чернігова.
так, це спеціальна така містобудівна документація, на якій визначені конкретні перспективи будівництва, землекористування та розвитку міста. І, на жаль, громада не тільки Чернігова, а інших міст, в принципі, і в області, і в Україні обмежена в доступі до такої інформації.
А чому це так Конституція говорить, що ми не маємо права подивитися, де що будується?
Я вважаю, це ще, так би мовити, пережитки нашого радянського минулого, коли намагалися засекречити таку інформацію, і чиновники, можновладці не дуже охотно йдуть на розсекречення такої інформації, яка за наявним законодавством має бути відкрита в доступі для громадян.
Ну, ви до управління архітектури ходили, і з керівниками управління архітектури Чернігова спілкувалися. І результат який? Вам якусь документацію показав?
Показали, але без можливості фіксації, без можливості робити копії, фотографії, тому ми зараз готуємося робити позов до суду з цього питання і будемо сподіватися, що зробимо все можливе для розсекречування нарешті для чернігівців містобудівної документації міста Чернігова.
Ну і що? Те, що побачене вас здивувало, приємно, неприємно? Тобто, якщо ви побачили таємницю,
Таємницю ми побачили, але не змогли її винести за межі будівлі управління архітектури. І те, що показали нам, не факт, що буде показано іншим нашим простим громадянам. В принципі, у нас вже є позитивний досвід розсекречування генерального плану міста Семенівка. Зараз йде судове скарження, обмеження доступу до генплану Щорса, тому будемо сподіватися, що і Чернігів також нарешті відкриє двері до своєї.
тобто вже є приклади, насправді.
Так, звичайно, позитивні є приклади. Звичайно, все залежить від ситуації, від самого судового розгляду справи.
Пишуть про те, що ви ще боретесь з корупцією. В який спосіб?
Як правовими шляхами, так і також і інформаційними, і правопросвітніми шляхами, тобто проводимо різноманітні заходи, тренінги щодо цих питань. Адже корупція виникає там, де є незрозумілість питання, де є необізнаність громадян про свої права, де є